Добрий день, вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні, на ваше прохання, я хочу е, відповісти на запитання. Ага, ось воно. Е, якими хворобами хворіє душа і дух? Ну, ви знаєте, що людина складається із триєдиної сутності. Дух, як частина свідомості Бога або краплина Бога, душа, яка є, так би мовити, нашим вищим я, і тіло, яке, яке є транспортним засобом для того, щоб розвивалась наша душа і для того, щоб був представлений дух. На цьому рівні, на рівні духу, всі ми абсолютно однакові і відрізняємося тільки, так би мовити, глибиною проявлення оцього нашого божественного, божественної нашої складової духу. Ось. І ясне діло, що всі оці хвороби і хвороби нашої, так би мовити, вищої інстанції, або ж це не вона хворіє, а хворіє наша егосвідомість, яка приводить до того, що на рівні духу в нас виникає, наприклад, конфлікт із Богом. Щось ми не сприймаємо, те, що посилає нам життя Бог, те, що відповідає там божественним принципам і законам, а ми його не сприймаємо. І чим це закінчується для нас на фізичному рівні? Коли в нас є проблеми, так би мовити, хвороби духу, як вони виглядають? Це пиха, оця зверхність, це перша ознака того, що цей дух настільки пригнічений цій людині, що він просто не проявляється. Просто не проявляється. І ось ця вся пихатість призводить до того, що у людини страждають, ну, перш за все, коліна. Тому що коліна відповідає за проходження по життю. І якщо у нас є така проблема, яка називається зверхність або пихатість, це конфлікт з Богом. Хворіють коліна. Якщо ця пихатість досягає якоїсь такої крайньої межі з проявами агресії, з проявами абсолютного несприйняття е- духовного світу і повного заперечення і так далі, то це закінчується онкологією. І ось в більшості випадків онкологічних захворювань в основі лежить хвороба саме духу. Ну, власне кажучи, не дух страждає, а страждає егосвідомість, яка просто задавила оци, оцей божественний початок і не дала їй, йому проявитися. Так само є і хвороби, які м, е, називаються душевними хворобами. Е, Якщо люд- Бог хоче покарати людину, він позбавляє її розуму. І як такі люди називаються? Душевно хворі. Тобто вони стають божевільними. Тобто вони вільні від Бога, а не для Бога. От. І м, таким чином розвиток там призупиняється, гальмується. Ясне діло, що це суттєво уповільнює е, процес еволюційного розвитку е, цієї душі і е, досить е, часто після завершення <clears throat> земного життя такі душі потрапляють, що називається, е, ну, можна сказати, грубо відстійники, а- а можна сказати лагідно, е, реабілітаційні такі простори, е, де вони, в принципі, перебувають в такому е, стані недіяння. Просто відходять від того, що ціле життя було абсолютно нульовим в плані розвитку. І просто е, ця людина існувала як біологічна істота. Ось такі в основному бувають хвороби м, душі і хвороби духу. Е, Але ще раз нагадую, що це вічні субстанції наші, або ж е, складові, і просто так оцим божественним ресурсом не розкидаються. І коли ми закінчуємо е, чергове своє втілення, потрапляємо у світ душ, то там ми проходимо і процес очищення душі, і процес реабілітації, і процес прозріння, і, і розвитку душі, тому що інакше б ем, еволюційний розвиток би став неможливий, якби ми за одне там життя там використали цей божественний ресурс, не скористалися ним, і все, і, і, і створюють заново і заново нові душі. Так не буває. От. Тому наш е, розвиток, він постійний, змінюючи форму життя, скажімо, коли закінчується історія там фізичного тіла чергового, ми все одно потрапляємо в світ душ і там продовжуємо розвиватися. Ми там взаємодіємо із спорідненими душа, душами, які знаходяться з нами на приблизно одному рівні еволюційного розвитку, і тому ми відчуваємо таку з ними спорідненість. Ну, це, знаєте, як в школі е, учні навчаються, але вони навчаються в різних класах. Тобто в першому класі навчають азбуці і письму, в випускних класах вже вивчають вищу математику. Так само і з душами. От коли ми туди потрапляємо в світ душ, то ми потрапляємо до до свого класу, до свого рівня. І той рівень, ну, проходить, власне кажучи, паралельне таке навчання. Дуже часто ми з тими спорідненими душами перетинаємося у реальному житті. Це можуть бути там наші батьки, можуть бути наші діти, або там чоловік і жінка, якщо повезе комусь і да, ви знайдете свою споріднену душу тут на землі, проживете в щасті, в радості в більшості випадків, тому що інколи такі споріднені душі погоджуються на ціле втілення грати, так би мовити, негативні ролі. Тобто для того, щоб, ну, друга душа підтягнулася, розвинулася. Якщо у вас все, слава Богу, ви не шукаєте відповіді на виклики життя цього. Ви насолоджуєтеся ним просто і все. От. А коли у вас там вдома німці, коли весь час там іскриться і конфліктуєте, ви весь час впадаєте в філософію, як той Сократ. Ви пам'ятаєте, що він порекомендував своєму учню, який прийшов до нього і запитав: Сократ, я збираю женитися, що скажеш, що мені робити? Каже, обов'язково одружуйся, обов'язково. Якщо попадеться гарна жінка, станеш щасливим. Якщо попадеться така, як у мене, станеш філософом. А у нього жінка там знаходила двадцять вісім е, вад, за які вона готова була його вбити. <laughs> От. І, і це також сприяло тому, що Сократ увіковічив своє ім'я, ставши одним із перших таких відомих і дуже глибоких духовних шукачів і е, просвітників. От ми були в Афінах, в тому місці, де він навчав. Е, це був такий там магнат Академус, і в нього садочок був, він і до цього часу зберігається цей садочок. І там ці учні заходили під цими деревами, сідали, і Сократ їм продовжував розповідати, так би мовити, якісь речі, свою філософію і навчав істині життя. От, і за цього от його, так би мовити, команда вперше так і називалась Академія, бо вони навчалися в садочку в Академуса. Ось, дуже гарне таке місце, крута така вуличка вверх веде туди до храму на горі.
Цікаве дуже місце. Ось, так що, друзі мої, коли ваша свідом... не ваша, коли ваше его керує вашим життям, то ви можете пригнічити, пригнітити і свою душу, не дати їй можливість проявляти себе, і таким чином ви отримаєте душевні хвороби. Не обов'язково там, щоб ви вже до крайності дійшли і стали або ж народились божевільним. Цілком може бути, що через душевні хвороби ви просто конфліктною будете людиною, весь час перебувати в негативі. А це означає, що гнів у вас буде накопичуватися в печінці і на фізичному рівні це буде проявлятися просто як хвороби. Так само, якщо ви не чуєте свою душу, от, і ображаєтеся там із-за якихось там ситуацій і приймаєте все на свій рахунок, у вас <laughs> гарантовано буде боліти серце, тому що образи накопичуються саме в вашому серці. Те саме, якщо у вас там е, в стосунках не, не дуже все гаразд із вірністю і так далі, то у вас почнуть хворіти, особливо в жінок, е, дітородні органи. Е, це завжди відбувається, як тільки е, жінка відчуває, що вона не користується монополією на свого чоловіка, у неї обов'язково виникають проблеми в дітородних органах. Ось воно все пов'язано, розумієте? І тому чим швидше ви станете на шлях духовного розвитку, чим швидше ви дозволите керувати вашій вищій інстанції, вашому духу і вашій душі, або вашому вищому я, як ви його називаєте, це також правильна назва, от вашим життям і приймати відповідальні рішення, тим менше буде у вас хвороби на фізичному плані і на ментальному плані, і тим більше у вас ніколи не виникне конфлікту з Богом. <laughs> Коли я вперше зустрічався з такими людьми, от у них у всіх, у тих, хто через конфлікт з Богом отримав онкозахворювання, був отакенний список претензій до Бога. Тобто вони не себе звинувачили в тому, що вони не змогли розпорядитись вірно своїм життям, а Бога. І при тому, знаєте, достатньо гнівно його звинувачили. Коли намагаються таким людям пояснити, що, власне кажучи, треба б їм пригальмувати з цими звинуваченнями, це буде більш корисно для їхнього здоров'я, практично непробивні такі хворі, і дуже важко їм повірити в те, що вони самі призвели до того, що ось отримали таку страшну хворобу. Так що, друзі мої, думайте, думайте, Це життя, це проявлене життя є не що інше, як гра. Коли ми його так всерйоз сприймаємо і все там, хтось що сказав, ми образились, не так нас оцінили, ми там в гнів е, впали і так далі. Коли ми ось так будемо реагувати, ми собі <laughs> дуже суттєво укоротимо віку. Мало того, що ми позбавимо себе відчуття щастя, так ще й точно себе угробимо передчасно. От тому з чого вам треба починати? З усвідомлення, хто ж я такий. І коли ви знайдете відповідь на це запитання, ось тоді, відповідним чином, ви відразу почнете делегувати, так би мовити, кермо своєї долі своїй вищій інстанції. І коли ваша душа і ваш дух е, буде вести вас по життю, то ви будете нормальною людиною, то ви не будете впадати ні в гнів, не будете впадати е, в оцю пихатість, демонструвати цю гординю, зверхність по відношенню до тих, хто на соціальній драбині там знаходиться нижче вас. Ні в кому немає менше Бога чи більше, у всіх однаково, просто не у всіх він проявився по-різному. От і все. От, і тому кожна людина – це Боже творіння, кожна людина – народження в серці Бога. В залежності від вибору, як, яка, який робить кожна людина, вона або йде до Бога, або від нього віддаляється і стає, власне кажучи, демонічною сутністю. А сьогодні це дорога в нікуди, коли ви да, замість світла накопичили тільки темряву. Ця темрява е, зараз і вас починає е, поглинати, поїдати, знищувати. Е, Тому що ми живемо в час Божественного суду. Суть його зводиться до того, що нас всіх занурили в високочастотні енергії, які роблять проявленою нашу суть. І якщо у вас там світло, ви розвиваєтесь, ви несете це світло іншим. <laughs> Якщо темрява, то вона вас вже і починає пожирати. Так що почніть з того, що знайдіть відповідь на запитання, хто я. І коли ви знайдете цю відповідь, проблем у вашому житті, і в тому числі хвороб душі і духу, вам вдасться уникнути. Приходьте, навчайтесь в нашій академії, я вас запрошую. Замовляйте книжки, там все написано, те, про що я зараз вам говорю.
Ну, не стійте на місці. Займіться собою. Це сьогодні найважливіше. Найважливіше, коли ви пізнаєте себе, це заняття номер один в цих умовах, які дуже стрімко змінюються. Ви ж хочете перейти в іншу мірність, ви ж хочете зберегти своє фізичне тіло, запустити процес регенерації, щоб воно омолодилося і так далі, щоб ви прожили трохи довше. От прямо сьогодні ми робили таку ініціацію для моїх учнів, включали процес, щоб їхнє життя тривало якомога довше, щоб підсилити рівень біоенергостазу кожного із учнів нашої академії. Так що у нас є чому навчатися, є чим займатися. І це, безумовно, буде корисно для вас і для ваших рідних і близьких, тому що ви відразу почнете на них позитивно впливати. Бережіть себе, приходьте, навчайтесь. Намасте.